Степан Петрович Гіга. Аплодуємо! І сьогодні у цьому вокальному батлі його буде конкурентом Іво Бобул. Зустрічаємо! Що ж, панове, дует народних артистів тільки сьогодні і тільки для вас. Хлопці, виконуємо пісню. На екрані будуть появлятися слова, повторюємо те, що співається червоним.
Обніму чарівні коси. Допомагай? Ага, ти вже не моя жаль, ти мене чаруєш досі. Я білію вже обніму чарівні коси. Ти вже не моя, на жаль, мене не чаруєш досі.
Браво, панове, овації для Степана Петровича Гіги! Що сказати, живе виконання, живе виконання. Давайте ще раз підтримуємо. Степан Гіга співав «Білу вуаль» для вас. І зараз свій вихід має народний артист України Іво Бобул. Продовжуємо.
Слова непонятні, я слідкую за словами.
Я приходжу, я йду до тебе знов. На душевну, як на сповіді розмальовую. Опа, я вас не чую, я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найкраще свято. Ура! Ура, ура! Піднімай руки вище! Ще і ще! Опа!
Браво! Оплески для Іво Бобула! Ну що ж, панове, ну і музичні подаруночки продовжуються. І знову сьогодні для вас виступає Степан Петрович Гіга, народний артист України. Поїхали!
Золото Карпат! Золото пісень!
Тільки червоні слова.
Я несу до вас цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай пісні всі, щастя і любов нас на землі.
Знають всі, щастя і любов будуть на землі. Опа!
Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Браво! Овації Степан Гіга виконував для вас «Золото Карпат». Оплески для Степана Петровича Гіги.
Не прошу дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад.
Ваші овації! Для вас прекрасну осінню пісню виконував народний артист України Іво Бобул. Оплески! Ай, молодець! Так, і зараз буде вирішальна пісня, але співаємо тільки те, що написано червоним. Панове, для вас виконую наступну композицію Степан Петрович Гіга.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов, о сон, вона мене кохає.
Браво, оплески для вас виступав Степан Гіга, браво! Так, і зараз пісню буде виконувати Іво Бобул, але я нагадую про те, що співаємо тільки те, що написано червоним. Іво Бобул сьогодні для вас.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні.
Панове, ваші овації, Іво Бобул! На правах реклами скажу, панове, хто бажає замовити Іво Бобула або Степану, Степана Гігу на свято, підходьте, будь ласка, беріть номер телефону, візитівку і запрошуємо бажаючих до фотографії. Тому...